Итак, привет, читатели блога WEBplussid.ru. Сегодня я вам расскажу про всі сервіси для продвижения и раскрутки ваших сайтов. Я став таку маленьку таблицю і перечислив всі ті сервіси, які дають нам трафік, скажімо так. Тут їх дійсно багато. Ну, саме більше я вам хотів би порекомендувати саме RedSurf. Такий є сервіс. Більш детальніше ви знаєте тут по ссылці, і тут у мене ще є банер. Ну, давайте я вам покажу. Це мій відкриваю зразу мій аккаунт, і на счету у мене п'ять тисяч шістсот тридцять дев'ять просмотрів. Це за той час, коли зареєструвався в сайті. Моя програма, яку я скачав, повністю безплатна. Нажимаємо скачати програму. Нажимаємо скачати. І програма ось такого ось такого ось образу. Відкриваю сайти. Ці сайти вам дають ось заработок на Redmoney. Зразу скільки просмотрено сайту. Можна просто її закрити, вона буде в фоновому режимі працювати. Не віддає ніяких звуків, які будуть заважати вам. Сайтів дійсно дуже багато, на, за цілий день, в принципі, я не раз не бачив, десь там сайти кінчилися, або ну, щось таке подібне. Бонуси є, різні бонуси, дуже хороша реферальна система. Далі можу вам показати історію. І в історії буде показано, що за тридцять, ні, скажімо так, шосте, шосте, сьоме, восьме число мені давали кожного дня по триста Redmoney за те, що програма посмотрела в день больше вісімсот просмотров сайта, то есть. Це так у день кожного дня саме собою йде мені вісімсот Redmoney і ще плюс триста, скажімо так, приз. Як партнерська програма, також дуже удобно, банери і мої сайти. Це доволі таки самий, самий, так скажімо, популярніший проект по розкрутці ваших сайтів, так як їм користується безліч людей, і ну давайте я вам покажу даже. Добавляем сайт свій, придумаем название, ключевые слова, то есть типа поисковые фразы. Якщо у вас сайт, наприклад, з кінофільмом, ми пишемо там, наприклад, фільми, фільм там, потім і онлайн, новин, кіно, ну і так далі. І вибираємо зразу собі тут поискові системи, які ви хочете, щоб вони саме. От, наприклад, я не хочу, щоб мене Yahoo відображалося. Тут, тут це лишнє, думаю, воно тут не потрібно, я просто познімати. Зараз це Google, Яндекс чи сервіси і раму. Далі це нам не треба. Ну і в принципі, Геотангем, ну, Росія, наприклад, Росія, Україна.
Болгарія. І додаємо вас свій сайт. Ну, ще раз повторюся, що це самий, самий розповсюджений, самий популярніший вид розкрутки вашого блогу. І саме головне, що він безкоштовний. Просто реєструйтесь на ньому, скачуйте програму, ну, типу, в програму вводите свої дані і просто запускайте, і, ви, і воно собі робить на фоновому режимі. Навіть ось зараз вона переглядає відео. Ну, в принципі, вони і ми ніяких звуків не чули від цього. Дуже удобно. І ви заробляєте собі ось Redmoney і потім тратите їх на свій сайт. Я вам скажу так, я зареєструвався на даному сайті менше тижня, одної неділі, і вже заробив більше п'яти з половиною тисяч просмотрів мого сайту. Це мене дуже влаштовує, і я рекомендую саме цей сайт всім. Більш детальніше про цей сайт ви можете знати на, на нашому сайті webplussid точка ru, і не тільки про цей сайт, і ще дуже багато різних таких же самих, скажімо, проектів. Якщо вернуться на главную страницу, буде стаття тут як ось, платний, но ефективний спосіб розкрутки блога. Тобто на тут розписано в цьому способі, як за гроші, просто не скачуючи ніяку програму, просто зареєструватися на даному проєкті, заплатити їм, і ви просто вони самі розкручують ваш блог. Можна зайти, почитати. Приблизна ціна буде, щоб ваш сайт попався хоч на якусь посещаємость, буде від тридцяти до п'ятдесяти доларів. Дякую за увагу.